Вітаємо слухачів Українського радіо. Це сьогодні зранку Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії. Зима – це дуже багато клопотів і турбот, які виникають у тих, хто ходить, хто їздить, тому що обледеніння, тому що сніг, тому що захаращені дороги от саме погодними, через погодні умови. І, відповідно, в кожного з нас часом виникають запитання. Якщо я йду вулицею або, скажімо, тією доріжкою, яка завжди, і якщо вона не чиститься дуже довго, бо, з іншого боку, я розумію, можуть почистити ввечері, до ранку вже насипе снігу. І якщо проходжу цією дорогою, і вона не чищена постійно, обійти зась, і раптом я чи людина падає. І якщо щось стається, то що далі? До кого звертатися? Чи до тих, хто має почистити, чи вже свою травму лікувати, і чи має за це хтось нести відповідальність, чи тут вина повністю лягає лише на самого, ну, умовно кажучи, пішохода. Словом, з усіма цими речами, які пов'язані і з бурульками, і з падінням дерев від того, що вага криги на них, на автомобілі, зокрема, ми розбиратимемося зараз. І до нашої студії завітала адвокатка, правозахисниця Олена Карнаух-Голодняк. Вітаємо.
Доброго дня.
Вітання. Дякуємо, що доєдналися попри складні погодні і дорожні умови. І тут питання. От одразу з прикладу почнемо. Я буквально кілька днів тому, спускаючись вулицею Прорізною, своїм м'яким місцем перерахував деяку кількість бруківки на ній. Ну, і я потім там сказав якісь слова, які всі кажуть в такий момент, і в цій фразі теоретично після коми повинно було бути чиєсь ім'я або там назва установи. Чиє?
От найскладніше питання в таких ситуаціях – це визначити, хто а, має відповідати, яка особа, тобто хто балансоутримувач, хто користувач магазину, наприклад, повз який ви йшли, хто, якщо це державна установа, то яка державна установа, чи це там розміщене, умовно, одна установа, а інша там займає певне приміщення. Це най-най-найскладніша річ, яку треба було б зробити для того, щоб отримати якесь відшкодування. Зазвичай це балансоутримувачі, власники або користувачі найближчого, найближчої будівлі. А якщо це просто тротуар, то це зазвичай шляхоексплуатаційні управління. А, ну, в кожному районі, в принципі, своє, а, і вони мають чистити і тротуари також. Я думаю, всі бачили такі маленькі е, трактори, які чистять е, тротуари. Але якщо це поряд з будівлею, а навіть якщо це багатоповерхівка, тут треба дивитись знову ж таки, скільки метрів і яка територія виділена для цієї будівлі. І одразу зрозуміти, ну, в більшості випадків вкрай важко.
Якщо ми визначили, хто несе відповідальність, принаймні за те, щоб доріжка була чистою, але людина йде, людина послизнулася і впала, і навряд чи в неї буде бажання займатися, принаймні з'ясовувати, хто відповідає. Далі добре, якщо вона просто піднялася і пішла далі, а якщо, не дай Боже, вивих або зламала ногу чи руку, чи щось іще, і тоді виникає запитання, а що далі? І В такому випадку балансоутримувач що може відповісти? Чи може взяти на себе вину, як довести, що це вина саме, наприклад, того, хто має відповідати за цю доріжку?
Дуже серйозні ситуації стаються з падінням на ожеледиці, при ожеледиці, при снігу. Бувають і переломи хребта, бувають і там відкриті переломи. І насправді дуже багато прикладів, коли а, у людей стаються великі проблеми, не просто там неприємність, синець, хоча це навіть також не дуже приємно, але стаються серйозні проблеми, як мінімум медичного характеру.
Угу.
А тут питання тому, що не може взяти на себе відповідальність, а зобов'язаний взяти на себе відповідальність, як матеріальну, це відшкодувати вартість лікування, вартість реабілітації, якщо вона потім потрібна, і моральну шкоду. Того, що людина може розраховувати на те, що начебто тут має бути почищено, і почищено не з вечора, а як падає сніг, одразу має чистити. За законом так має бути. Зрозуміло, що якщо сніг падає там о третій ночі, ніхто не буде чистити, враховуючи в тому числі комендантську годину. То тут питання, чого її зараз питання відміняти, того що чистити сніг або ну, там, йти до укриттів, до, до укриттів. І так можна було до пунктів незламності, ну, погрітися. А от е, якщо довго не чистили, зовсім не чистили, а, або чистили там дві години назад навіть, або годину назад, але воно вже нападало, замерзло, то відповідає балансоутримувач. Але тут же ж е, ситуація трохи не така, як з автомобілями. А багато прикладів, коли люди перше, що роблять, або піднімаються, йдуть по своїх справах, а потім з'ясовують серйозні наслідки для здоров'я. Ну, такі приклади, як компресійний перелом хребта у жінки був. Вона піднялась, зайшла і потім зрозуміла, що у неї там ноги віднімаються. Потім вона звернулась до травмпункту і а, вже в травмпункті фіксували серйозне пошкодження. А при, а, відповідає все одно балансоутримувач, власник, користувач будівлі за таку ситуацію, навіть якщо людина встала і пішла навіть по справах. Якщо довести,
А як довести?
Угу.
ось, ось якщо довести, що трапилось саме тут і що є причинно-наслідковий зв'язок, тобто, ну, що людина не вдома підсковзнулася, потім сказала, що на вулиці. Най, найпрекрасніші речі – це відео. Будь-які відео з найближчих магазинів, установ, можна навіть подивитись, чи є там камери безпечного міста, якщо в місті такі встановлені. А, можливо, зафіксовано в когось на а, автомобільній камері. А, і друге – це свідки. Як би тут дивно не звучало, це люди, які допомогли встати, допомогли, наприклад, викликати швидку або ще щось. А раджу хоча б взяти їхні контакти, якщо є така можливість, тому що якщо починають розказувати потім балансоутримувачі, а в більшості випадків починають розказувати, що це, це сталося не біля нас, як це довести, і, наприклад, відео немає, то тут уже питання свідків суд слухає.
Ну, звісно.
І а, якщо хтось супроводжує людину, людина йшла не сама, то поки там хтось намагається піднятись, можна попросити швидко зніми ситуацію, зніми дорожнє покриття на відео, хоча б на свій телефон, і огляд, що поряд, що, що є поряд, щоб зафіксувати, ну, от, хто водії розуміють прив'язку до місця, щоб зрозуміти, де це, і що саме там було, там ожеледиця, сніг, чи вони потім будуть казати, що все прекрасно було, що ми там.
Ситуація аналогічна з бурульками? Чи...
Ні, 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 бурулі, бурульки зовсім, зовсім інша ситуація, там і відповідальність інша. А
Як в цьому випадку, якщо падає на голову?
от бурульки, за бурульки відповідає власник, балансоутримувач всієї будівлі. Орендарі окремих приміщень, наприклад, магазину на першому поверсі або офісу на останньому, не відповідають зазвичай.
Угу.
А більшість балансоутримувачів, якщо вони здали там в оренду, в оренду свої приміщення, вони вважають, що орендарі мають це робити. А суди вважають, що спочатку відповідає балансоутримувач або власник, бо дах, сам дах не здається як, як окреме приміщення в оренду, як окремий об'єкт. І тому власник забезпечує, а якщо потім були якісь домовленості з орендарями, то це вже питання між ними, хай вирішують самі. І власник буде відповідати, причому а от з бурульками складніше тут е, пошкодження як фізичної людини, так і автомобілів. Тут же дуже часто бувають ситуації, коли а, глиби е, снігу або бурульки падають великі на автомобілі, спричиняючи серйозні пошкодження. А два основні моменти. А, машина має бути запаркована в дозволеному місці. Якщо машина запаркована в недозволеному місці, тут велика проблема. Тобто, якщо там не можна було під'їжджати під вікно, там газон, а то зобов'язані були чистити на всяк випадок від бурульок кригу е, дах.
Угу.
Але якщо людина а, ну, вирішила, що я тут запаркуюсь, а потім, ну, вибачте, вас тут не мало бути. А друге питання – це те, як зафіксувати, що бурулька, у нас були приклади, коли бурульки розставали. Ну, от, така ситуація, так.
Ну, вони мають таку фізичну властивість, <laughs> суто теоретично.
А, і людина виходить, наприклад, ввечері, бачить, що в неї на даху машини щось сталося, а, а бурульок вже немає. То тут е, також в ідеалі це камери, того, що ну, на камерах щось фіксується.
А, або тоді тут уже серйозніший збір доказів, гідрометцентр, будь-які дані, які можуть свідчити про те, що бурульки були і вони падали. Зазвичай гідрометцентр, якісь погодні умови, інформація від адміністрації, що от зараз погодні умови обережно там і так далі, тому подібне. На що власники будівель мають реагувати, чистити ці бурульки, якось збивати. Це їх проблеми, як вони це будуть робити.
Може поправити мене, але мені здається, що є певні, мабуть, правила, я не знаю, можливо, неофіційні, що паркувати біля будинку, а особливо взимку, де може і сніг, і бурулька впасти, машину близько, і балкони, і що завгодно може трапитися, там ж є якась дистанція, яка має бути до будинку.
Ну, дистанції то, в, в принципі, бувають до будинків. Зазвичай такі речі трапляються, ну, в будинках не настільки, а, там зазвичай є газони, і нормальні люди, ну, якби на газони свої не заїжджають. Якщо це якісь офісні будівлі або будівлі, до яких можна під'їхати близько, а як, ну, в принципі, а якщо визначить користувач, що тут можна паркуватись, багато парковок офісних центрів, торгових центрів, магазинів, вони близько, в принципі, там метр, два і так далі. Тобто ам, визначити, що там має бути метр, це визначає, в принципі, власник балансоутримувач. Якщо він визначив, то це його відповідальність. Якщо, ну, іноді хтось натягує якісь сітки, іноді хтось пише повідомлення, що не паркуємось, хтось влітку та там малюються, зрозуміло, якісь роздільчі, а, ну, фарбою фарбують, що не.
Шини встановлюють, теж бачила.
Шини то півбіди. Взимку, наприклад, якщо закреслено, що не можна паркуватися, бо розмітка паркувальних місць є, а людина не дотримується, це окремі питання, взимку їх не видно. А то тоді, ну так, на свій страх і ризик, але балансоутримувач або власник взимку хоча б має там, ну, повісити, що не, не наближайтесь, тут заборонено паркуватись, якісь знаки.
Хоча б попередити. І тут ще одне питання.
Так, так.
От оцей збір доказів – це ж справа достатньо, ну, скажу простими словами, марудна.
Так.
І не завжди проста, і не, і не завжди будь-кому, хто прийде і скаже, дайте мені відео з цієї камери, це відео дадуть. А, і тут постає про і контра. Що буде дорожче? Залучати адвоката, ходити, витрачати свій час на поліцію чи намастити якимось собі мастилом те місце, яке вдарив, і йти далі займатися своїми справами?
Якщо там не перелом.
От, як тут, знаєте, як тут рахуємо математику, що вигідніше. А якщо доволі серйозна ситуація і зрозуміло, що там і на лікування витрачається людина, і це там десятки тисяч гривень, то тоді можна, а, є сенс якби в, в цю частину рухатися у збір доказів і суди і так далі. Бо Більшість випадків відшкодування, особливо якщо це державні установи, відсутні.
Тільки хотіла запитати, чи в практиці багато випадків, з кого е, легше, скажімо так, компенсацію отримати, приватні чи комунальні, державні?
Державні комунальні самостійно, навіть якщо вони розуміють, що можуть, зазвичай не, не хочуть, бо побоюються всяких там аудитів, перевірок, і як ви це підтвердили. А от рішення суду, ну то ж рішення суду, і будемо ходити там розказувати. Тому державні, комунальні, а у них зазвичай є на рахунках щось, що стягувати, ну, воно хоч колись буде виконано. А приватні тут залежить від, ну, якщо власник визнає ситуацію, а знову ж таки, якщо власник бачить, що там серйозні ушкодження у людини, то тут може бути і кримінал. І якщо у людини перелам хребта, а, а це, ну, серйозне ушкодження здоров'я, або, ну, вибачте, головою вдаритись об лід і померти також можна.
Це втрата працездатності.
Це, ну, медично, в принципі, така, такі ситуації бувають, і тому там буде і поліція, і всі решта. Тому тут визначаємося е, обсяг наслідків, наскільки вони серйозні, і зважуємо на вагах, скільки нам дорожчий наш час.
Дякуємо. Дякуємо. Олена Карнаух-Голодняк, адвокатка і правозахисниця, була у студії Українського радіо.